Українська Народна Республіка проголосила незалежність понад сто років тому, двадцять другого січня вісімнадцятого року. А вже за рік на Софіївській площі відбувся акт злуки між Західною та Центральною Україною. Ланцюг єдності, який ми організовуємо взимку, це свято першої незалежності української держави в двадцятому столітті, яка була втрачена внаслідок більшовицької окупації України. Але що було з українськими політиками, державниками та армією молодої держави далі? Що ж відбувалося з українською національною ідеєю, поки на нашій території діяв комуністичний лад? І що означав візит президента У Н Р в екзилі до Києва в дев'яносто другому році, де він зустрічався з Леонідом Кравчуком і дещо йому передав? Що саме, розповім наприкінці. Але поки що ставте лайк, залиште коментар і підпишіться на канал Обличчя Незалежності. Отож, мені стало цікаво розібратися, як і де законсервована українська незалежність чекала свого часу, поки на нашій території панував Ес Ер Ес Ер. Для цього я поговорила з директором Центрального державного історичного архіву в місті Києві та дослідником історії У Н Р Ярославом Файзуліним.
Українська Народна Республіка постала двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли був проголошений четвертий універсал Української Центральної Ради. Вона була другою із країн, які постали на уламках імперії. Першою була Фінляндія, другою була Україна, далі Польща, Литва, Латвія, Естонія, Королівство сербів, Хорватів і словенців, майбутня Югославія.
Отож, листопад тисяча дев'ятсот двадцятий рік. На території України встановлено окупаційний радянський режим. Голова директорії, більшість керівників У Н Р і українська армія, українське військо, тридцять п'ять тисяч військових і чотири тисячі старшин переходять на територію Польщі. На той момент, після підписання Варшавського мирного договору, відносини між Польщею та У Н Р були тісними.
Польське керівництво вважало У Н Р союзною державою, а українське військо військом союзної держави. І коли українські військові переходили, то їх відразу розміщували в польських таборах інтернованих в Каліші, Олександрові Куявському, Стражалкові, Щепйорно, інших. І вони, власне, там перебували декілька років. Це велика кількість людей. Їх треба було десь розміщувати, і, відповідно, їх розміщували в таборах для інтернованих. А з іншого боку, керівництво тієї ж самої Української Народної Республіки було зацікавлене в тому, щоби військові перебували разом, зберігалася ця структура, поділ по дивізіях, сотнях, для того, щоб війська зберігали боєздатність, бо ж сподівалися, що перехід на територію Польщі, він дуже тимчасовий, і що вже незабаром буде відновлена війна із більшовиками і вдасться перемогти і повернутися на територію України.
В лютому тисяча дев'ятсот двадцять першого в польському місті Тарнув починає діяти повстансько-партизанський штаб на чолі з Юрієм Тютюнником з метою підготовки до антибільшовицького повстання, так званого другого зимового походу. Втім, цей похід зазнає поразки.
Підготовка, треба сказати, я знайомився із документами партизанського повстанського штабу, відбувалася доволі серйозно. Територія України була поділена на п'ять повстанських груп, двадцять два повстанських райони. В кожну із груп і в кожен із районів направлялися керівники повстанського руху із території Польщі, із військових перекидалися туди або призначалися із місцевих повстанців. І, власне, готувалося серйозне антибільшовицьке повстання. Однак партизансько-повстанський штаб програвав в заходах по конспірації радянським спецслужбам. І чекістам вдавалося проникнути до партизансько-повстанського штабу, і про плани підготовки повстання вони досить легко дізнавалися.
Але представники української держави за кордоном діяльність не припиняють. Тарнув стає столицею уряду У Н Р, а його засідання відбуваються в місцевому готелі «Брістоль». Тут і мешкають лідери української держави.
Стояло питання збереження державних інституцій. На території Польщі прийнято рішення, що продовжують діяльність уряд, Рада народних міністрів, передпарламент, Рада Республіки, продовжували діяльність міністерства і міністри окремі, продовжували, якийсь час продовжували діяльність дипломатичні місії і, і посольства Української Народної Республіки в різних країнах.
Хоч на території України встановлена більшовицька влада, самі більшовики почувають себе дуже непевно. Десь як колаборант Кирил Стремоусов в окупованому росіянами Херсоні.
Я сейчас с вами разговариваю из города Херсона. Города Херсона, который, как показывает украинская сторона, героически защищается.
Словом, українське підпілля та антибільшовицькі настрої все ще дуже потужні.
Впродовж всього двадцять першого року і в окремих місцевостях влада більшовиків не поширювалася далі губернського центру, і їхні представники навіть боялися виїхати на місця, бо могли бути знищені повстанцями. Так, більшовики, розуміючи, що вони не можуть здолати Україну силою, вони починали вживати заходи для того, щоб забезпечити собі лояльність населення.
Політика українізації, НЕПу та амністія частини учасників національно-визвольної революції почала змінювати настрої українців.
Їх підтримка повстанців слабшала. Люди втомилися від війни і почали підлаштовуватися до життя під радянською владою. У двадцять третьому — двадцять четвертому році комуністи оголошують кампанію поворотства, закликають своїх колишніх ворогів, опонентів, представників У Н Р повертатися на територію України. Мовляв, відтепер тут є нормальні умови для життя. Так, обманом радянські спецслужби заманили назад в С Р С Р генерал-хорунжого армії У Н Р Юрія Тютюнника, про якого я раніше згадувала, який мав великий авторитет на Заході. Чекісти влаштували йому побачення в камері з дружиною і малою донькою, з ультиматумом. Або ми вбиваємо всіх рідних, або ти пишеш звернення до всіх українських вояків, перебуваючих на еміграції. Ну і покаянного листа до влади. Тютюнник пише цей лист, в якому закликає українських соратників повертатися в Україну, і на нього відгукуються, зрозуміло, сотні військових, які повертаються, бо довіряють Тютюннику.
Їх спочатку теж амністують, дають можливість спокійно жити, окремим з ним навіть дали можливість десь працювати в різних структурах, а пізніше, в кінці двадцятих років, вони теж потрапляють під репресії, і впродовж там, кінця двадцятих, тридцятих років практично всі вони були репресовані, засуджені до, до тривалого перебування в концтаборах або навіть розстріляні.
В тридцятому році Тютюнника розстрілюють. Михайло Грушевський також став жертвою обману більшовиків. Голова Центральної ради У Н Р, який виїхав з України до Чехословаччини, а потім до Австрії, розчарувавшись в байдужості керівників європейських країн до українського питання, почав шукати шляхи, як повернутися в Україну і співпрацювати з новим комуністичним режимом.
Ключове в нього бажання було повернутися і продовжувати наукові студії.
В двадцять першому частина керівників Це Ка Компартії України запросили Грушевського приїхати на батьківщину, адже вони також були зацікавлені в поверненні авторитетного вченого і громадського діяча ліберально-соціалістичних поглядів. Грушевський таки повернувся в Україну і навіть тривалий час очолював Національну академію наук. Втім, з двадцять дев'ятого року більшовики почали ліквідацію історичних установ, які створив Грушевський. В березні тридцять першого його заарештували як керівника Українського націоналістичного центру, вигаданого чекістами. У відповідь на відмову визнавати звинувачення йому погрожували ув'язненням доньки Катерини. В січні тридцять третього справу екс-голови Центральної ради закрили через його смерть. А от Володимир Винниченко, автор чотирьох універсалів, уник розправи, хоч був дуже близьким до неї. Він був одним із перших очільників У Н Р, які залишили Україну дев'ятнадцятого.
Тільки ставало важко, Він збирав свої речі, і позиція була приблизно такою, що ну, як політик, як державний діяч, я зробив все, що від мене було можливе, тепер я забираю свої речі і повертаюся до своєї улюбленої справи письменства.
В еміграції у Відні він створив закордонну групу українських комуністів і поринув у письменницьку діяльність. Згодом він намагається повернутися в окуповану совєтами Україну і якось домовитися з більшовиками. Ті навіть пропонують йому зайняти пост заступника голови Раднаркому У Р С Р із портфелем наркома закордонних справ. Але Винниченко, проаналізувавши ситуацію, розуміє, що це лише тактична доброта і розправа з ним, як і з ворогом, не за горами. Тому він залишається в еміграції до кінця життя. В тисяча дев'ятсот двадцять шостому в Франції вбивають Симона Петлюру. В цій впливовій фігурі влада С Р С Р бачить величезну небезпеку, адже очільник директорії У Н Р на той момент активно планує за підтримки польської армії відвоювати українську незалежність.
Вулиця Расін на розі бульвару Сен-Мішель в Парижі увійшла кривавою сторінкою в історії української визвольної боротьби. На цьому місці був забитий головний отаман Симон Петлюра. Вінок покладений на те місце, де смертельно ранений головний отаман упав на брук.
Симон Петлюра станом на тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік – це найбільш небезпечний ворог радянської влади. Він користувався високим авторитетом як, як серед імміграції, так і серед населення України. В Україні серед населення продовжують зберігатися державницькі ідеї. В кінці двадцятих років відновлюється повстанський рух, який в чекістських документах по-іншому як Петлюрівський не називається. З подання Симона Петлюри, от нещодавно архів Служби зовнішньої розвідки оприлюднив документи, які свідчать про те, що Петлюра е, закликав діячів Української Народної Республіки, людей з України, збирати інформацію про злочини комуністів, сподіваючись, що в майбутньому буде проведений трибунал над комуністами за їхні масові злочини.
Після Симона Петлюри уряд У Н Р в екзилі оперативно очолює Андрій Лівицький, якому вдається зберегти державний апарат. Українська влада базується в основному в трьох країнах – це Польща, Чехословаччина та Франція. Ці країни продовжували підтримувати уряд Української Народної Республіки фінансово.
Починають виникати українські наукові установи в різних країнах, як, приміром, Вільний університет, Український науковий інститут у Варшаві, у Празі Господарська академія, університет, інститут Драгоманова.
Українські політики у вигнанні боролися за автокефалію Української православної церкви. Так, тема отримання Томосу стояла ще за каденції Петлюри в двадцятих роках минулого століття.
Томос про автокефалію. Ось він.
Петлюра підтримував контакти з митрополитом Василем Липківським, а тридцятого року голова Ради міністрів У Н Р В'ячеслав Прокопович їздив до Константинополя на зустріч з Вселенським патріархом. Уряд У Н Р відстежує ситуацію з порушенням прав людини в У Р С Р. Звертається до Ліги націй, це є попередниця О О Н, коли в тридцятому, наприклад, відбувається політичне судилище над спілкою визволення України, фігурантами якого було сорок п'ять українських інтелектуалів на чолі з академіком Сергієм Єфремовим. Уряд У Н Р бив на сполох під час Голодомору в Україні, аби привернути увагу світової громадськості до геноциду українців. Наприклад, очолювана Олександром Шульгиним головна українська еміграційна рада у низці листів сповістила про штучний голод в радянській Україні Лігу націй та Міжнародний Червоний Хрест і випустила французькою мовою відозву до багатьох міжнародних організацій із закликом прийти на допомогу голодуючим. В час повного миру сотні тисяч, навіть мільйони людей мруть від голоду, тяжко страждають без всякої допомоги майже в центрі Європи. Всі українці, всі наші сто шістдесят шість організацій одноголосно просять Лігу націй підійняти свій голос, щоб врятувати наш народ. У науковому дослідженні Василя Яблонського йдеться про те, що Міністерство військових справ українського уряду у вигнанні провело велику роботу, щоб зберегти старшинські та нижчі військові кадри. Частина старшин середньої ланки колишньої армії У Н Р проходила службу за контрактом в арміях союзних держав. Про рівень збереження боєздатності колишнього війська свідчить готовність українського уряду У Н Р відправити підрозділи добровольців на допомогу фінській армії під час вторгнення С Р С Р у тридцять дев'ятому сороковому роках. Директорія У Н Р функціонувала до червня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Тоді, після Другої світової, український уряд ухвалює закон про реорганізацію Державного центру У Н Р в екзилі і створення Української національної ради. До цієї ради мали ввійти представники У Н Р, гетьманату Скоропадського, У Н Б і У Н М. В німецькому місті Аугсбург відбувається перше засідання цієї ради, де ухвалюється нова Конституція України, за якою вводилася посада президента У Н Р. Ось так виглядав протокол цього засідання, який зберігається до сьогодні. Але проблема була в тому, що бандерівці не дуже хотіли визнавати У Н Р. Вони мали свою історію з проголошенням у Львові сорок першого року незалежність України, а також Українську головну визвольну раду як представницький державний орган. Але зрештою бандерівці згодилися і увійшли в усі ці структури. Після смерті Андрія Левицького президентами У Н Р в екзилі були Степан Витвицький, Микола Лівицький і Микола Плав'юк. З чотирьох обраних президентів У Н Р два представляли західні українські землі, а два інші – Наддніпрянщину. Українська Національна Рада голосуванням обирала президента У Н Р. Були закони, які е, це регламентували і які визнавалися всім тим еміграційним середовищем. двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, після розпаду С Р С Р і проголошення незалежності України, останній президент У Н Р в екзилі Микола Плав'юк урочисто передав президенту Леоніду Кравчуку клейнот хрест гетьмана Івана Мазепи, грамоту про правонаступництво, президентську печатку та український прапор. Тоді ж Плав'юк склав повноваження і розпустив уряд У Н Р. Адже так веліла постанова, підписана головою директорії У Н Р Симоном Петлюрою в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, де йшлося про припинення діяльності уряду У Н Р в разі проголошення незалежності української держави.
Запрошую до слова президента Української Народної Республіки в екзилі Миколу Плав'юка.
Пане голово Верховної Ради, достойний пане президенте, шановні пані й панове! У згоді з декларацією уряду Української Народної Республіки з дванадцятого червня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, постановою десятої сесії Української Національної Ради з дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року та постановою тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року врочисто проголошуємо всьому народові України і в Росії сущому про складення повноважень Державного центру Української Народної Республіки в екзилі, які він виконував упродовж сімдесяти двох років поза межами України. Пане президенте, складаю на ваші руки цей історичний документ і бажаю всьому народові України, щоб він, як суверен своєї держави, як джерело її влади, стояв на сторожі її незалежності і щоб вже ніколи не було потреби, щоб президент чи уряд України були змушені діяти у вигнанні. Щасти вам, Боже! Слава Україні!
Ця церемонія символізувала спадкоємність між Українською Народною Республікою та незалежною Україною. В описі я залишу посилання на інтерв'ю з істориком Олександром Кучеруком, який розповів про цей неймовірний процес Радіо Свобода. Коли радянські чиновники, в світогляді яких Петлюра – це класовий ворог, погромник і буржуазний націоналіст, приймали клейноди від заснованої ним України.
Ленін, Сталін і їхні соратники, вони не могли просто відмовитися від існування України, бо це викликало би шалений спротив. І, і так вони вистріли, Вирішили от створити цю квазідержавність, форму, яка нібито представляє українську держав-, державність, для того, щоб зменшити спротив,
Я правильно розумію вас, якби не було історії У Н Р, не було б створено У Р С Р?
то не було би... Не... Так.
В історії українського національно-визвольного руху ХХ століття ще чимало дійових осіб і течій. Втім, висновок один. Боротьба за українську незалежність не припинялася ні на день впродовж сімдесяти років радянської окупації. В багатьох іноземних країнах сьогодні ви можете знайти будинки, де колись базувалися дипломатичні місії У Н Р. Їх можна впізнати завдяки пам'ятним таблицям. Так що, якщо ви знаходитеся в одній з цих країн, ви точно можете знайти сліди українських державотворців. В нашому суспільстві часто можна почути, що двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року Україна не проголосила незалежність, а відновила її. А ви як вважаєте? Діліться своїми думками в коментарях. Дякую, що дивилися. Я також дякую за вашу підтримку на Патреоні. Підтримуємо Зе Ес У і побачимося наступного тижня.